У багатьох з нас поняття церква асоціюється з духовенством. Християни не завжди переживають і розуміють свою приналежність до церкви як тіла Христового. Церква – це не тільки будівля, це передусім спільнота віруючих в Ісуса Христа, які допомагають один одному на дорозі спасіння. Варто також зрозуміти, що церква – це як мати, а ми її діти. Потрібно прийняти її, полюбити її, щоб мати життя у повноті. У сьогоднішній програмі ми матимемо змогу роздумати над важливістю і значенням церкви саме як матері, щоб могти прийняти її і полюбити як дорогу нам особу. Кожен особливо, будучи дитиною, потребує материнської любові, опіки і турботи. Та як земна мати дбає про нас, так і церква прагне, щоб її діти відчували себе потрібними і бажаними. Зрозумівши любов матері, зрозуміємо любов церкви. Тож яка вона, материнська любов?
Нас мама не перестає любити, вона любить і любить нас.
Мама не вчить, що я був добрим, що я вчився і виховує, коли я нечемний, то, то, то мама мене трохи на, насварить, а потім похвалить.
Піклується до нас і е, хоче, щоб ми виросли чемними, добрими, великими і гарно вчились в школі і в інституті. Мама нас любить, е, що ми були чемними, е, вона нас не буде сварити. Я маму люблю.
Марія і церква – дві матері, без яких неможливо бути доброю Божою дитиною. Вони є Божим даром для кожного учня Христового. Приймімо їх, як прийняв апостол Іван під хрестом Діву Марію і став її сином.
Ось син твій, ось мати твоя. Це остання воля Ісуса, Його заповіт, який Він говорить перед своєю смертю на хресті. Ці слова є дуже важливі, тому що час, коли вони були сказані, був найважливіший у нашому спасінні. В особі Івана, учня, улюбленого учня, представлені всі ми, учні Ісуса, улюблені Божі діти. Так, тепер ми не сироти, ми є діти, і у нас є одна мати, Богородиця Марія, і ми усі є брати і сестри. В день народження церкви, під час зіслання Святого Духа або П'ятидесятниці, Марія також була з апостолами. Хоча вона мала Святого Духа в повноті, бо прийняла його під час благовіщення, коли він зійшов на неї, і Ісус Христос прийняв від неї тіло. Тепер вона була присутня під час народження іншого тіла Христового, церкви Його. Святі Отці називають Марію віддзеркаленням, прообразом церкви. А святий Іван Богослов говорить у своєму откровенні: «Наречена і дух кличуть: прийди». Церква часто саме в цій книзі, коли йдеться про церкву як наречену, невісту Христову, також бачить в них образ Матері Божої. Той, хто хоче любити Ісуса Христа, не може відкинути і не любити Його Матері, Матері Марії. Не може також не любити Його церкви, яку Він дав нам. Бо коли Він дав Іванові Марію за матір, дав також і нам її. І коли дає нам церкву, робить це з великої любові до нас. Він не хоче, щоб ми були сиротами. Він хоче, щоб ми почували себе у церкві, як її діти. Один пресвітеріанський пастор одного міста Сполучених Штатів Америки, Скотт Хан, разом з дружиною Кімберлі, одного разу особливо відкрилися на світло і діяння Святого Духа під час читання Біблії. Вони були незадоволені певними тенденціями своєї протестантської церкви, особливо щодо певних моральних засад, принципів, щодо подружжя, абортів та іншого. Вони саме через читання і розважання Божого Слова зрозуміли, що повнота віри і спасіння існують у католицькій церкві. Їм відкрилася любов до Богородиці, до святих тайн Євхаристії, сповіді, подружжя. Їм відкрилася правда про примат Папи Римського як намісника апостола Петра у церкві.
Поступово-поступово вони дійшли до рішення, щоб прийняти католицьку віру. Попри всі перешкоди, незручності, зневаги, які вони серед своїх братів і одновірців отримали, вони не поступилися, вони йшли до кінця. Сьогодні Скотт Хан є одним з найбільших, найважливіших, найвідоміших бібліїстів у Сполучених Штатах у католицькій церкві. Він пише дуже багато книжок, посвячених саме католицькій вірі, в яких показує, що церква є матір'ю, а він став правдивою її дитиною. На одній зустрічі, коли зібралися представники різних церков християнських у Польщі, на так званій екуменічній зустрічі, під час приватної розмови я став учасником такого факту. Один лютеранський пастор потаємно витягнув з кишені вервицю і показав нам, католикам, кажучи: «Я щоденно молюся на вервиці до Богородиці молитвою, яка написана у Євангелії від Луки. Тому що я розумію, що я не можу бути сиротою, я потребую бути дитиною, а мати Ісуса є також моєю матір'ю». Так само і ми повинні розуміти і прийняти церкву як свою рідну маму. Ми повинні стати її дітьми, шукати можливості, яким чином не бути просто анонімними учасниками, не просто прийти до церкви в неділю і вийти так, ніби нічого не сталося. Бо церква – це не є будівля, це не є просто дім Божий, це є тіло Христове, це є наша мама. Приймімо цих двох матерів – мати Ісуса і мати Церкву, тому що без них ми не можемо бути правдивими християнами, правдивими учнями Ісуса і дітьми Божими. Без них не можемо війти в Царство Боже.
Бог не хоче, щоб ми блукали в темряві, але пізнали правду і ходили у світлі. Ми віримо, що повнота віри і спасіння є в католицькій церкві. У ній є святі тайни, божественна літургія, любов до Богородиці і святих. Вона є живою спільнотою на взірець спільноти перших християн, церкви, заснованої Христом. Герой нашої життєвої історії Оксана Осадчук, яка погодилася поділитися даром любові до церкви.
Я виростала в сім'ї християнській, хоча батько мій був вчителем, і тут були радянські часи, і заборонялося ходити до церкви. Однак мій дідусь, моя бабуся ходили до церкви, і дідусь навіть працював при церкві. І я от виростала в такій обстановці, що, що церква – це є нормально, це є храм, де я можу прийти в час, коли немає богослужінь з дідусем, і просто там побігати по церкві. Тобто такій обстановці, що церква – це є мій дім. Час школи якось так минав, і я ну, знала молитви, там бабуся мене навчила, але до церкви ми не ходила аж після дев'яностого року, коли вже церква вийшла з підпілля. Я завжди думала, для чого я туди ходжу, стою там півтора-дві години, це мене так мучило, з ноги на ноги переступаю, якось так. Коли я закінчила школу і поступила до університету, не знаю, складалися різні обставини мого життя, там, особистого життя. І я почала шукати відповіді на питання, для чого я живу. Пам'ятаю, у нас була Біблія, мій дідусь завжди мав Біблію, і я її ніколи не читала раніше, і в мене така, виникло таке бажання прочитати ту Біблію, і я взяла її до рук. І Новий Завіт прочитала буквально за кілька днів, я сиділа так, прочитала.
Як ви його її сприйняли, цей новий?
Я сприйняла як історичну книжку. Тобто я прочитала історію Ісуса Христа один раз, і потім якось через кілька місяців знову я прочитала. І, і щось мені було не те. Ну, тобто я прочитала і що? Я не мала, не мала з ким поділитися просто. Я випадково зустріла на вулиці одну знайому, яка належала до однієї з протестантських церков. І я сама нав'язала розмову, кажу, я знала, що вона належить до тієї церкви, і я запиталася, чи могла би я приходити до вашої церкви, тому що мене почало цікавити духовне життя, я би хотіла десь пізнати Бога. І вона з задоволенням сказала, ну, можеш прийти. Хоча я е, ходила до тієї протестантської церкви в той час, і, і я кажу, не залишала католицької церкви, далі залишалася вірна літургія. Вранці, наприклад, в неділю ходила на нашу літургію, ввечері на їхнє богослужіння, потім протягом тижня теж на богослужіння до тієї церкви.
Оксаночка, а що вам тоді не вистачало в звичайній, скажімо, в традиційній українській церкві?
Мені не вистачало спільноти, мені не вистачало церкви в поняття спільнота людей, з якими я можу поділитися тим, що я переживаю.
Угу.
Тут якби Бог послав теж мені ще одну людину. Моя сусідка зустріла мене в, в коридорі і каже, я, ну, я знаю, що ти цікавишся духовними питаннями, я вона знала, що я ходжу до протестантської церкви, і каже, а ти не хотіла би до нас в спільноту прийти, в нашу організацію? Я кажу, це де? Вона каже, це в катедральному соборі, у нас така організація є молодіжна. Приходь, подивишся, може тобі там теж сподобається. Я кажу, добре, я з радістю прийду, тому що ну, я цим цікавлюся. І я прийшла туди, це була організація «Лицарі милосердя» при катедральному соборі.
І, ну, скажімо, такий шлях повернення, повного повернення до католицької церкви такий був в мене, тривалий, скажімо, напевно, років два-три, коли я свідомо поверталася до церкви. І ті всі речі, які є дуже важливими в нашій церкві, вони свідомо входили в мій розум, в мою душу. Тобто я це свідомо переживала прийняття всіх тих речей, наприклад, які, яких немає в протестантській церкві. Бог мене так вів через різних священників, через сповіді. Пам'ятаю, в мене була одна сповідь після такого мого повернення в католицьку церкву, повного рішення такого свідомого. Священник мені дав покуту, ну, там кілька днів, годину бути перед Марією, спілкуватися з Марією. Це просто так Бог через нього так промовив, тому що там ті молитви, та, те стояння перед Марією, та присутність Марії просто настільки мене, ну, наповнила, настільки я пережила, хто така є Марія, мати церкви, мати наша, так само святі тайни, так само, що таке влада католицької церкви, тобто настільки важлива ієрархія в церкві, настільки важливо слухатися ієрархії, і що Бог говорить до людини через владу, через ієрархію церкви. Бог мені відкрив, що не обов'язково Бога живого шукати десь, ну, поза католицькою церквою, наприклад, як багато протестантських церков так якби викладають, що от в традиційних церквах немає живого Бога. Я знайшла своє місце в церкві, я знайшла своє місце і своє покликання. Тобто це є, це є моє місце. Я народилася, і Бог мене для цього от покликав, щоб служити в цій церкві, бути в цій церкві, бути світлом для світу. Не знаю, настільки в мене це виходить, <laughs> напевно, кульгаво виходить, але, але ну, має таке гаряче бажання. Так?
Як ви розумієте бути світлом для світу?
Бути світлом для світу – це, ну, жити так, як говорить Христос, намагатися бути учнем Ісуса Христа. Не формально, а реально у щоденних обставинах життя, в сім'ї, в роботі, з дітьми, в навчанні, хто де, хто де є. Тобто це щодень, тобто щоденна святість. І свят, ну, щоденний поступ до святості, прагнення святості, яка є можлива для кожної людини в нашій церкві.
За якими принципами, на вашу думку, має жити правдивий християнин?
Не йти на компроміс зі світом. Оце є, це є бути правдивим християнином.
А важко дотримуватися?
Важко. Важко. Коли, особливо, коли ти є, ну, наприклад, в світі, ти живеш, працюєш в світі, то це є важко, це є боротьба. Це ти можеш позбутися робочого місця, ти можеш позбутися е, якихось привілеїв, можеш позбутися своєї кар'єри, е, можуть твою дитину в школі не так сприймати, наприклад, якщо ти виховуєш його, ну, не так, як всі.
І тоді це важко. Це боротьба, це щоденна плисти проти течії щодня.
Що для вас церква?
Церква – це і місце, де я росту, де я, де я отримую від Бога всі ті благодаті, які Він, власне, хоче давати нам через церкву, яка є нашою мамою. І водночас церква – це є місце, де я можу віддавати іншим людям те, що Бог мені відкриває, те, що Бог мені дає, де я можу якби служити цілим своїм життям, цілим всім, чим я є, іншим людям.
Хтось скаже, що не є важливим, до якої церкви ходити, адже Бог один. Чи таке твердження є правдивим? Запитаймо порад духовного отця.
Куди веде дорога від отчого порогу до храму та дорога доведе. Так станемо на неї з молитви.
Отже, хотіла вас запитати, бо дуже часто стикаюся з такою думкою від знайомих, від друзів, що неважливо, до якої церкви ти ходиш, і, а головне вірити в Бога і любити Його в серці. Наскільки для Бога важливо те, щоб ми належали до якоїсь церковної громади?
Ну, Ірина, тут важливо ем, розуміти зв'язок між вірою і ходінням до церкви. Не кажу ходінням до церкви в ту чи іншу конфесію, але розумінням належати до церковної спільноти. Звичайно, людина, яка каже, мені все рівно, куди я ходжу, я головне вірю в Бога, це людина, яка, ну, десь так сказати, не орієнтується у, у справах віри чи справах церкви. Але людина, яка вже є свідома своєї християнської віри, своєї приналежності до церкви, вона такого аргументу не дасть. Є велика небезпека в сьогоднішньому світі почуватися десь так з краю. Я вірю в Бога, якого не бачу, і живу як хочу, а не хочу належати до ніякої церкви, а тим більше, що я ще чую про ту чи іншу церкву, певні речі, якісь випадки, негативні і так далі. Тут ми маємо розуміти глибоко походження церкви. Що таке церква? Церква – це не є просто будівля. Церква – це є спільнота віруючих, спільнота людей, які наслідують Ісуса Христа, спільнота людей, які прийняли об'явлення від Ісуса Христа і які стараються цим жити. Церква – це не є тільки священники чи єпископи, монахи і монахині. Церква – це всі вірні, це миряни, це батьки родин, матері родин, це діти, студенти, молодь і так далі. Церква – це місце, де кожен має, е, має особливе місце, це де кожен почувається членом цієї спільноти. Отже, церква, звідки походить церква? Засно, хто є її засновником?
Десь людина знаходиться на роздоріжжі в сьогоднішній день, коли є різні конфесії, різні секти, церкви і так далі. Людина губиться в цьому. Але маємо розуміти, церква правдива є та, яка має нерозривний зв'язок з апостолами. Тобто Ісус Христос заснував церкву на апостолі Петрі. В Євангелії від Матея, шістнадцята глава, вісімнадцятий вірш, читаємо про це, коли Христос дає ключі Петрові від Царства Небесного і каже: ти, Петро, скеля, бо Петро, ім'я Петро походить з грецької Петрос, що означає камінь скеля. Ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву. Ворота пекельні її не подолають. Церква заснована, відтак апостоли спільно з апостолом Петром йдуть по цілому світі, проповідують. Тобто правдивою є та церква, де є нерозривний зв'язок нинішніх єпископів, як наслідників апостолів з апостолом Петром, на кому була заснована Церква Христова.
Але в наш час, коли ти приходиш до церкви, ну, дивишся по сторонах, є люди, яких ти перший раз бачиш. І закінчується служба, всі вони розходяться, всі по своїх справах, і ну, ти, ти їх не знаєш. Тобто, якщо я хочу щоб щось трошечки більше робити для Бога і для церкви, то як я маю в цьому себе реалізувати і як я маю до якоїсь спільноти відноситися, чи там себе знайти?
Ну, багато людей мають цю думку, що життя, церковне життя зводиться до недільної літургії. Це помилкова думка. Це є головний момент у дні, який є Господнім днем неділею. Це є головний момент в житті християнина. Але попри цей головний момент, е, наше життя має набувати християнського ритму, християнського відтінку. Тобто, чи я вдома, чи на роботі, чи в університеті, я маю жити цим. І кожен мирянин у церкві має переживати за добро церкви, за діла милосердя, чим має відрізнятися церква, вирізнятися серед всіх спільнот. Церква – це спільнота, яка складається з членів. А ці члени можуть бути живими або мертвими. Мертві – це ті члени, які вони вважають за виконання всіх своїх християнських обов'язків, це у кращому випадку недільна служба Божа. Але церква живе, якщо члени живі. А живі члени – це ті люди, які стараються те, що вони в неділю збагатилися, чим вони збагатилися в неділю, протягом тижня жити цим. У сім'ї. Це чоловік, наприклад, який чує проповіді, який знає обов'язки батька християнина. Він ним живе протягом цілого тижня. І тоді діти кажуть: о, наш тато християнин, наша мама також, вона зовсім інша, коли вона чує е, євангельське повчання, проповідь, коли вона молиться. Діти живуть з тим, діти не встидаються християнської віри, студенти в університеті не встидаються носити хрестик е, як знак християнина.
В свої молоді роки стараються посвятити, щоб робити добрі діла. Це є життя християнина. І ми ніколи не маємо почуватися вільними від обов'язків церкві. Отже, церква у церкві має кожен своє місце.
Дуже дякую.
Місцем, де в особливий спосіб перебуває Господь, є храм, церква, яка водночас є осередком духовного життя спільноти. Вона є знаком Божої присутності для кожного, хто на неї погляне чи зайде всередину. Церква вказує на потребу духовного життя і спасіння душі.
Для багатьох людей слово «церква» якраз і ототожнюється із тим, що збудовано нашими руками, із дерева, із каменю, із шкла і бетону. Але от, одначе цей, ця думка є не зовсім вірна. Напевне, що ця думка дуже звужує поняття церкви, яка насправді має надзвичайно широке значення. Термін «еклезія» з грецької мови «церква» – це в першу чергу спільнота, люди, це є ми з вами, це є вірні. Вірні, які об'єднані, об'єднані церковною ієрархією, себто проводарями церкви, які є наступниками, послідувачами апостолів Христових, які Він сам вибрав від світу, для того, щоб вони після нього голосили правду, голосили Євангеліє по всьому світі. Об'єднані певними церковними чинностями, певною законодавчою нормативною базою, яку ми називаємо заповідями, церковними законами, канонами. Об'єднані певною традицією християнською, яка дає можливість кожній людині практикувати свою віру в певному літургічному обряді. Все це разом і є церква, яка має свідчити Христа. І тому кожна людина, яка називається, називає себе членом церкви, вона якраз і виступає в першу чергу як свідок Христа. Бо місія церкви – це свідчити Христа своїм життям. Місія християн – свідчити Христа своїм власним життям, свідчити Христа своїми поглядами, своїми змаганнями, метою свого життя.
Зрештою, церква має ще й інший вимір, надприродній, містичний вимір, яким є сам Христос. Адже церква – це є містичне тіло, за словами апостола Павла. Головою цього тіла є сам Христос, а кожен із нас у міру свого покликання, у міру свої, у міру свого розуміння, у міру своїх талантів є одним із членів цього містичного тіла. Хтось проповідує, хтось працює, хтось навертає, хтось молиться. Одним словом, кожен із нас в міру свого покликання, талантів і розуміння виконує ту місію в своїй церкві, яка йому найбільше вдається і якою він може найкраще і найбільше послужитися Христові. Деколи можуть сказати про те, що так багато церков будується, так мало говориться про церкву, як про храм людських душ, а так ми часто багато говоримо про камінь, про скло, про бетон і про дерево. Але з іншої сторони, життя церковної громади надзвичайно тісно гуртується саме біля храму. Чому будуються храми? От, наприклад, в нашій парафії. Ось маємо ось цю церковцю, якій вже близько ста сорока років. А поруч, двісті метрів звідси, будується величавий собор Преображення Господнього. Навіщо нам, нашій спільноті храм? А для того, щоб я, як священнослужитель, і мої помічники могли набагато краще виконувати свою працю, набагато краще організувати життя християнської спільноти, ніж це вдається нам. Для того, щоб мати можливість достукатися до кожного людського серця, для того, щоб мати можливість провести добрі, гарні реколекції з подружніми парами, для того, щоб мати можливість десь притулити недільну чи суботню школу, для того, щоб мати можливість десь поспілкуватися із своїми парафіянами, для того, щоб самі парафіяни, для самих парафіян життя церковної спільноти не обмежувалося тільки службою Божою, а для того, щоб вони після служби могли десь зібратися, десь поговорити, десь поспілкуватися. Не тільки на цьому такому гарному, милому, затишному подвір'ї, але і в іншому, в іншому місці, яким є чи конференц-зал, чи якась класна кімната, чи щось подібного. Сучасне душпастирювання священиків і життя парафії надзвичайно багато потребує від нас усіх зусиль. І саме нові храми, які будуються, церковні храми, нові церковні споруди, які зараз будуються так масово, в тому числі і на наших галицьких землях, якраз і повинні дати можливість нашим душпастирям якнайкраще виконувати ту місію, яку на них положив Христос. Церковному храму завжди надавалося особливе місце і значення у практичному християнському житті. Тому церковні храми своєю архітектурою, своїм місцерозташуванням завжди мають якісь особливі символічні речі. Кожна церковна споруда Завжди розташовуються на місці, яке оточено огорожею і називається церковним подвір'ям. Церковне подвір'я, як і сама церква, і зрештою як християнський цвинтар, належить до святих місць. Отож, не тільки сама церква, її споруда і те, що знаходиться в ній, але й саме місце навколо церкви, яке завжди огороджено парканом, а також церковний цвинтар, на якому поховані ті парафіяни, які вже закінчили біг свого земного життя, належить до місць святих.
У день зіслання Святого Духа на апостолів була заснована церква, яка уже майже дві тисячі років провадить своїх дітей шляхом спасіння. Важливим є збагнути, що церква – це не лише мурована чи дерев'яна будівля. Церква – це щось набагато більше. Людина тоді зрозуміє важливість місії церкви і свою участь у ній, коли усвідомить прагнення церкви як матері допровадити кожну дитину до Царства Небесного. Не будьмо сиротами, не будьмо анонімними християнами, адже наші матері, Богородиця і Марія, яких дав нам Христос, якщо ми їх приймемо, подарують нам свою і Божу любов. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!